Час новин на дев'ятому каналі. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Про найважливіші події, що сталися на Дніпропетровщині цього дня, розкажуть наші журналісти. І сьогодні у випуску про таке. Одразу два райони Дніпропетровщини накрили з артилерії. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Дніпро цвіте і пахне. Чому хворіє головна водна артерія міста? Штормове попередження. По Дніпру та області третього, четвертого та п'ятого серпня очікуються грози, град, шквальне посилення вітру. Війна триває. сто шістдесята доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Донецькому напрямку зусилля противника зосереджені на веденні наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Збройні сили України успішно відбили штурм і відкинули противника на Краматорському, Бахмутському, Авдіївському, Запорізькому та Новопавлівському напрямках. Більше про ситуацію на фронті у нашій щоденній мапі бойових дій.
На Сіверському напрямку противник обстрілював райони села Михальчина Слобода на Чернігівщині. Ворог періодично здійснює повітряну розвідку позицій сил оборони в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. На Харківському напрямку ворог обстрілював зі ствольної та реактивної артилерії райони Харкова, Чугуєва, Протопопівки, Гусарівки, Черкаських Тишків, Петрівки та Ртищівки. Завдав авіаудару біля Верхнього Салтова. Окремими підрозділами намагалися йти в наступ у районах населених пунктів Байрак та Дементіївка. Втім, після вогневого ураження відійшли. На Слов'янському напрямку зафіксовано обстріли неподалік Курульки, Грушувахи, Чепілля, Карнаухівки, Долини та Барвінкового, а також авіаційний удар біля Дібрівного. На Донецькому напрямку зусилля противника зосереджені на веденні наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Краматорському окупанти обстріляли із танків та артилерії райони Серебрянки, Сіверська, Званівки та Донецького. Завдали авіаударів біля Серебрянки, вели штурмові дії неподалік Івано-Дар'ївки, успіху не мали, тому відійшли. На Бахмутському напрямку противник здійснював обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмут, Кодема, Семигір'я, Травневе та Зайцеве. Завдав авіаударів біля Соледара, Яковлівки, Семигір'я, Покровського та Білогорівки. Українські воїни відбили штурмові дії в районах Яковлівки, Вершини, Кодеми та Травневого. В районах населених пунктів Бахмут та Зайцеве тривають бої. На Авдіївському напрямку фіксувалися обстріли неподалік Авдіївки, Нетайлового і Нью-Йорка. Ворог задіяв авіацію біля Новобахмутівки, Авдіївки та Красногорівки. Вів штурмові дії в районі Авдіївки, успіху не мав, тому відійшов. Тривають бої поблизу Пісків. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснював обстріли в районах населених пунктів Мар'їнка, Константинівка, Новосілка, Павлівка, Чарівне та Мала Токмачка. Намагався висунути розвідувальну групу біля Новополя. Українські бійці виявили та знищили ворогів.
На південнобузькому напрямку основні зусилля противник зосереджує на недопущенні просування наших військ. Здійснював систематичні обстріли в багатьох населених пунктах, вів штурмові дії в районі Трудолюбівки. Успіху не мав, тому відійшов.
Російські війська з артилерії накрили Криворізький та Синельниковський райони. У півночі із ракетних систем залпового вогню «Смерч» окупанти вдарили по Синельниковському району. Влучили по житловому сектору Покровської громади. В одному з сіл пошкоджено житловий будинок, господарчу споруду, магазин та шість легкових автомобілів. Людей не зачепило. У Криворізькому районі гатили по трьох громадах – Зеленодольській, Широківській та Карпівській. На щастя, люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепило лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. На місці працюють електрики. По Карпівській громаді вдарили з ураганів. Там також ніхто не постраждав.
Були обстріляні прикордонні території Зеленодольської та Широківської громади, били зі ствольної артилерії по полям, по посадкам, незначні такі обстріли. А також вдарили з ер ес зе о «Ураган» по Карпівській О Т Г, прильот був між населеними пунктами. Наразі виїхали Де Ес Ен Ес відпрацьовувати, тому що закидали цими забороненими у всьому світі касетними зарядами вибухонебезпечними. І зараз зачистять територію, щоб людям було безпечно. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.
Дніпро цвіте і пахне. Щоліта через екологічну кризу найбільша і найдовша річка в Україні починає зеленіти та смердіти. У воді збільшується кількість водоростей і, як наслідок, гине риба. Чому хворіє головна водна артерія міста, розкажемо в наступному матеріалі.
Дніпро вже місяць як зелений. Біля берега жижа яскравого кольору, до води важко підійти через неприємний запах. Рибалки до цього вже звикли. Змотати вудки їх не змусить ніякий сморід.
Це ж водорості, вони цвітуть, вони не тільки в Дніпрі цвітуть, вони в різних річках цвітуть загалом, і від них є специфічний запах. А на якість риби воно ніяк не впливає.
Проте впливає на кількість цієї самої риби. Вудильники скаржаться, що із цвітінням Дніпра улов у них значно падає.
Вода цветет, кислорода в тот самый, в воде нет кислорода. Если нет кислорода, она уже рыба неактивная. Нет, нет активности, нет рыбалки.
Доктор біологічних наук Роман Новіцький давно досліджує Дніпро. Каже, річка страждає через людську недбалість.
Це так звані ціанобактерії, які дуже багато з'являються саме влітку при високій температурі води, при стоячій воді і при умові попадання органіки в наші води.
Вода у Дніпрі сповільнилася через гідроелектростанції. Вони перекривають течію та заважають протоку води. Надлишок органіки потрапляє з полів. Це результати надмірного використання добрив. І до цього ж додаються рештки побутової хімії, що теж попадають у воду. Це все вкупі зі спекою – рай для ціанобактерій. Але найбільшої шкоди вони завдають вже після своєї смерті.
Вони масово відмирають саме зараз. Крім запаха, вони виділяють у воду величезну кількість отрути. Гине риба, зникає кисень, тому що ціанобактерії відбирають кисень.
Зариблення Дніпра – один з методів боротьби з ціанобактеріями. Деякі види риб харчуються цими водоростями. Але це битва з наслідками екологічної проблеми. Поліпшить стан річки тільки усунення причин. Треба повернути швидкість течії та обмежити забруднення хімічними речовинами. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
За підпали сухостою будуть саджати за ґрати на десять років. Такий законопроєкт вже зареєстрували у Верховній Раді. Через спекотну та вітряну погоду на Дніпропетровщині найменші осередки вогню за лічені хвилини набувають величезних масштабів. Вогнеборці наголошують, саме такі пожежі можуть з легкістю перекинутись на житловий сектор та на лісові масиви. Крім того, люди своїми діями завдають непоправної шкоди природі. Загалом, в порівнянні з останнім роком кількість пожеж на Дніпропетровщині зросла в два рази.
На сьогодні в, на території Дніпропетровської області зафіксовано три тисячі триста сорок одна пожежа в екосистемах. Що стосується спалювання сухої трави, це майже дві з половиною тисячі пожеж виїздів на гасіння пожеж саме сухої трави. Якщо в порівнянні, наприклад, з минулим роком, то в нас кількість пожеж в екосистемах збільшилась майже вдвічі. Ну, більшість цих пожеж збільшення стосується саме ракетних обстрілів, тобто із ракетних обстрілів збільшилась і кількість пожеж в екосистемах, тобто суха трава, сільські, сільхозугіддя, ліси і таке інше.
Ковід не зник. У Дніпрі продовжують робити щеплення від ковід дев'ятнадцять. Лікарі зазначають, хвороба нікуди не ділася і потрібно подбати про своє здоров'я. Центри вакцинації вже почали робити третю бустерну дозу. Докладніше про бустеризацію у Дніпрі дивіться у наступному сюжеті.
Анастасія прийшла сьогодні до центру вакцинації робити третю бустерну дозу, оскільки робота пов'язана зі спілкуванням з людьми, хвилюється за своє здоров'я.
Знаю, що зараз третя ковідна хвиля в Києві, осіння. Не хочеться, скажімо так, захворіти ковідом.
Тому роблю, аби легше перенести цю хворобу.
Загалом, аби зробити щеплення, до лікарні приходить близько п'ятдесяти пацієнтів кожного дня. Оскільки кампанія по вакцинації розпочалась у червні минулого року, в більшості людей вже прийшов термін робити саме бустерну дозу.
З вчорашнього дня вакцинація розпочалася, і бустерна вакцинація вакциною Pfizer модифікованою, яка вже постачається в центр вакцинації в розведеному стані, і вона певні модифікації має щодо того штаму ковіду, який зараз циркулює в Європі та є випадки в Україні.
Рекомендації лікарів залишились такими ж. Через рік після двох вакцин можна робити третє щеплення. Оскільки літні люди підпадають під категорію ризику, їм пропонують зробити щеплення і вчетверте.
Також є дозвол і для окремих категорій громадян дозволена і четверта вакцинація – це люди літні з хронічною тяжкою патологією, яким, у яких ослаблений імунітет і є потреба в додатковому захисті.
Пані Ольга також прийшла робити бустерну дозу. Ділиться, сама вже перенесла хворобу в легкій формі, тож вирішила дотримуватись рекомендацій лікарів.
Чтобы не заразиться, чтобы не болеть. У меня дома больной муж, чтобы его не заразить. Да, конечно. Будем делать, будем делать столько, <laughs> сколько нам наш Минздрав порекомендует.
Основною вакциною є Pfizer, нею роблять бустерне щеплення. Нині в наявності також є Коронавак, однак ним можна зробити лише друге щеплення. Наталія Кузьміченко, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
За місяць в країні має розпочатися навчальний рік. Але у Дніпрі міська влада схиляється до того, аби учні поки залишались вдома на дистанційному навчанні. Про це в інтерв'ю розповів міський голова Дніпра Борис Філатов. Він додав, що в закладах можна обладнати сховища, покласти мішки та щити, проте повністю забезпечити бомбосховищами усіх дітей, вчителів та інших працівників неможливо.
Ми всі схиляємось до того, що навчання у школах буде дистанційним. Бо якщо, не дай Бог, щось прилетить у районі школи, не можу брати на себе таку моральну відповідальність перед дітьми, батьками та Господом Богом.
другого серпня вшановується пам'ять пророка Іллі. За народним прогнозом погоди, від сьогодні йде поворіт на осінь. У цей час встановлюється помірне тепло. Проте у сучасному світі ми довіряємо тільки фахівцям. Тож скільки протримається дощова погода і чи буде ще тепло цього літа, дізнавалася Оксана Ващенко.
На Дніпропетровщину тепло ще повернеться. Попереду всього кілька днів негоди, розповіли в Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Погоду поточного тижня обумовлює вихід південного циклону.
Циклон потужний і з дощами, з грозами, місцями з градом, поривами вітру шквального під час грози. От на завтра, на третє серпня, ми видали штормове попередження, рівень небезпечності жовтий, тому що очікується по місту і області грози, град місцями, шквали, посилення вітру. І така погода збережеться третього, четвертого і п'ятого серпня.
За словами Василя Гринчака, після трьох днів негоди з шостого серпня опади припиняться. Температура поступово підвищиться. Вже на вихідних цього тижня очікується вдень від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів тепла, вночі п'ятнадцять-двадцять з позначкою плюс.
У нас опади от навіть за оці дві доби, перше, друге серпня, у нас вже випало тридцять, в середньому в області тридцять міліметрів опадів, при місячній нормі сорок три. Тобто от за дві, за два дні і не виключена можливість, що от це після цих дощиків пройде і знов буде періоди засушливі. У нас останніми роками так і відбувається, що місячна норма, там півмісячної норми пройде за декілька дощів, за декілька діб, а потім довгі періоди, тривалі періоди засухи.
Земля була суха, тому дощі потрібні не тільки для сільськогосподарських культур, таких як соняшник та кукурудза, а й для людей і рослин. Нинішні опади підуть на благо аграріям, наголошують фахівці. Та й для людей температура комфортніша, ніж під час спеки. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
На цьому це всі події вівторка, другого серпня. А я нагадаю, більше новин ви можете дізнатися на нашому сайті та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, працювати і піклуватися про тих, хто поруч.